Що це все-таки програма Банкової і те, що це відкрита зрада, ну, останнім, останньою крапкою стала та інформація, що нікому з депутатів, крім захисту, не було дозволено попадати до Юлії Володимирівни. Її пропустили, але Юлія Володимирівна її не прийняла. Відмовилася з нею зустрічатися, тому що це відкрита зрада. Тому прошу вас, не повинно, ну тільки той факт, що в день ув'язнення вона зробила з'їзд е, помпезний, де її обрали головою, а в цей час читався вирок е, Юлії Володимирівни в апеляційному суді, який вступав в законну силу. Те, що двадцять третього лютого за дзвінком міністра нового, про якого не можу також не згадати, нового міністра оборони, який позвонив в дивізію десантну в Львові, її прийняли по вищому розряду, організували зустріч. Це говорить про те, що вона в одній спільній команді. Про міністра оборони, ну просто в мене немає слів обурення. Я з ким не спілкувався, з кадровими офіцерами, з генералами, які є в Верховній Раді, навіть з генералами, ті, які є в фракції партії регіонів, всі просто шоковані, тому що людина, яка тільки набула в дев'яносто дев'ятому році громадянство, е, написали зараз наші генерали, депутати фракції Петрук, Скибінецький, написали запит на Олену Лукаш, щоб е, дала відповідь, з якого він року є громадянин України і, і громадянином якої країни він ще чи є, чи був, тобто, щоб дала відповідь, але сама кадрова, кадровий підхід до цього е, просто викликає здивування в тому, для чого це все робиться. Ні для кого не секрет тому, що сім'я прийшла до влади, сім'я Януковичів. Помаленьку вони розчищають все тільки для своєї сім'ї, в тому числі і посади всі силові, останнє це міністр оборони, перед тим міністр внутрішніх справ, всі фіскальні, начальник податкової і голова банку – це всі друзі, це всі члени однієї родини. Я е, переконаний в тому, що е, партії, ви знаєте, Народна самооборона прийняла рішення про те, щоб влитися в ряди «Батьківщини». Дуже у нас співпраця і тісна, дружна з партією «Реформи і порядок», які, можливо, також приймуть рішення і віллються в партію «Батьківщина». Але на вибори ми всі повинні йти однією єдиною командою. Ми повинні бути готові. Тому все те, що ми робимо, все те, що ви отримуєте розпорядження з виконавчого секретаріату, розпорядження обласного бюро, воно повинно бути виконуватися і доносити до кожного партійця. Тільки так ми зможемо перемогти.
І я вірю, переконаний в тому, що наш народ працелюбний не вартий тієї приказку, яка мене дуже сильно вразила. Мені, я коли був в Старокостянтинівській районній організації на конференції, сказав один з виступаючих, Ольга Олександрівна, то я не бачу. Ну, він з Євангелії, цитату з Євангелії, що, ну, я, можливо, десь в словах помилюсь, але те, що е, презрен, по-моєму, тот народ, который себе за царя вибирає вора. Розумієте, ну, це в Євангелії написано, що було тисячу років назад, а воно в Україні ще діє, на жаль. Тому ми все повинні зробити, щоб вибрати гідних депутатів Верховної Ради і щоб більше не робити таких помилок.